Пару днів, навіть і ночі сидів, читав про цю породу. От то есть мені дуже вона привлекла, ця порода. Во-первых, що вони е, дуже активні собаки, активні собаки і компаньйони. Вони з тобою можуть знаходитися де угодно. Тобто в машині, бігти рядом за велосипедом. І я от так ми вирішили і купили. Десь через неділю я вже не видержав, поїхав туди, забрав щенка. І перша у нас була собачка Люся.
Ми любимо цю породу. В наших, в нашому місті Прилуки дуже багато цих собачок. Якось так всі довольні. І ми.
Ну да, род.
Вони приносять радість, вони дуже
І цілий род від Джокера пішов.
вони грайливі, вони дуже послушні, дуже прив'язані до своїх, до своєї сім'ї. Завжди вместе. Ми кругом, куди б не їхали, завжди їх з собою беремо. Вони нам не в напряг. Ну, такі вони в нас молодці, хороші. Ця порода дуже хороша. Що кажуть, що вони дуже гіперактивні, да, це правда. Ну, їх можна, як часто вигулюєш, вони дуже послушні, вони все розуміють. Їм це те саме, як, ну, член сім'ї, можна сказати. Член сім'ї, вони дуже такі умнічки. В них вони нічого не роблять поганого. Такі. Шкоди не роблять і ніколи не робили. Вони були послушні і вони дуже швидко привчаються до всього. А тут вже у нас зубики є у цих малишей. Вони народились п'ятнадцятого березня. Дві дівчинки такі красиві, зубатики такі наші маленькі, теж послушні. Їх виводимо гулять на вулиці. Вони поплачуть, а тоді, тоді лягають спати. Такі красавчики. Ну, так що ця порода дуже гарна. Ну, ми взагалі любимо собак, вони дуже в нас хороші.
Там люди бояться завести там породу, наприклад, за те, що е, да, гризе там вдома.
Все гризе, така, це все
Ви зараз можете до нас зайти домой, подивитися, нічого погризено нема. Тут немає яка різниця, яка собака. Нема різниці, яка собака. Хоч вона, да, якщо щенка, якщо ти хорошо воспитаєш її правильно, вона буде отлично, то есть, надо не гризти, надо просто їй уделять внимание.
кожна маленька щось хоче і гризти нічого.
Конечно, если ти заводиш собаку, це то есть, ти береш на себе ответственность. Вони можуть бігти на уровні із охотничими цими бігунами собаками. Вони норчаки вважаються. Но <clears throat> в цю породу дуже входить багато різних пород. Там смішували їх і охотничі, і фокстер'єр там входить, і боксер, чи ні, не боксер, бульдог туди входить, то есть і бойова собака.
Угу. Да.
Там, ну, то есть я там вже не пам'ятаю, як скільки, ну, вона може замінити, то есть, во-первых, друг хороший, для дітей дуже підходяща собачка.
І завжди вона рядом, і дуже податлива е, дрессировки. Дрессировки подать, да.
У нас Пуля Люся ключі носила, все така умна була.
Да, клю- ну, то есть тут надо главное хозяину. Тут такий хозяин, да, забота, постоянно выгул утром, вечером пару раз.
Да, і любов, забота, піклування оце.
Во-первых, если во дворе вчасно, вона буде себе хорошо е, зарекомендувала, ця собака як дзвонок, бігає, гавка хорошо, захищає двор. От з котом живуть, он подивіться, котик у нас, да.
У нас котик Ванечка такий.
З котом вони дружать все время. Надо їх ще вивозити на природу время від времени, тому що це ж охотник, вони порить їм.
Ой, природа це для них.
Во дворі вони, ми, я так їх, ну, ми подресирували, воспитали, що то есть вони ям не риють.
Шкоди не роблять.
На клумбі у нас все нормально виходить.
Шкод не робить.
Тому що ми вивозимо їх, буваємо, то там в яри, там за город, на природу, в ліса, ну, куб плавають хорошо, він зі мною буває, плаває на Удаї.
На моря вони з нами завжди їздили.
Да, на море, ну я ж кажу, компаньон хороший. Компаньон всегда рядом, преданный.
Давай, іди, іди.
Іди сюди, іди сюди. Бери, бери, бери.
Пуля, да.
От так, молодець, молодець.
Отак.
Ось вони, бачите, такі, як скажеш їм: "Джо, іди сюди, іди сюди, синок, іди.
Да, куди?
Ось е, передай привіт туди. Давай, давай, по- попроси, попроси, давай, давай, попроси, попроси.
Він уже,
Вот так, молодец, молодец. Вот так, красавчик. А сейчас тем более, сейчас же ви бачите, пес Патрон, він же це та сама порода.
да, теж умний.
Він, е, да, вони, да.
Вони всі собаки цієї породи дуже умні і дуже люблять, щоб з ними гуляли. Вони самі просять, вони самі якось, розбудять в людині любов і заботу, і все, що хочеться хто один.
Да. Це люди, які люблять спорт. Да. Даже есть люди, яким там, например, тяжело там э, утром встать, спо- ну, например, спортом заняться чи ще чим. Ця собачка подасть їм ініціативку, таку, мотивацію подасть, утром вигулять, пробігтись, пройтися, то есть, і хорошо для себе, і для здоров'я, то есть, це люди бувають ошибаються, що собака там, за наоборот, вона при- придає в сім'ю прекрасну, да, прекрасну енергію, здоров'я несе всегда, потому що ти в движении вместе з нею, а движение — це жизнь.
Мотивацію на все. Йому.
Їх треба починати не лінитися, да, не лінитися, головне їм взяти з собою якусь там вкусняшку, то есть, наприклад, або корм якийсь хороший, або якийсь там як їхню ету, і починати потроху, наприклад, е, Джокера, ну і Пулю, щоб е, навчити сразу е, потихоньку ходити без поводка, щоб рядом постійно привикала до хазяїна. Якщо він там відбігає в сторону, постійно не ліниться, треба подойти, забрати його, да, Джо. І, і так постепенно починає з усіх тренувачок, отак, е, щоб його поощрити чим-то. Якщо він, наприклад, зробив у этот, виповнив е, цю, ну, команду твою, поощри їй, дай їй якусь вкусняшечку или йому, і все, і вони тоді починають е, привикати до хазяїна, і то есть понімають тоді з временем даже з полувзгляда. От, на, наприклад, е, про, щоб апорт <laughs> команду теж з дитинства починає. Це вони вже, це вони вже Просять, просять, якоби, щоб їм бросить їх. Це буде, наприклад, ось пуля, ось, ось пускай вона, пуля нельзя, тихо, бач, і слухає. І зараз йому кажеш команду "попроси", він уже все починає просити, попроси, Джо. Хоп, і все, і пішов, апорт, этот, і пішов. І це все, і це вже зараз вони чітко, чітко працюють. Изначально це не було такого. Изначально він мог просто побігти, понюхати і все. А ти підходиш і показуєш йому. То есть, е, Джо, дай сюди, дай сюди. Йому пуля мешає. От ти підходиш йому і показуєш, що, то есть, взяв і хазяїну несеш, то есть за ним прямо показуєш. І так не один раз, перший, другий раз. Джо, нельзя, пулька, нельзя. Перший, другий раз, і вони починають просити. Бач, пуля нельзя, я сказав. Нельзя, нельзя. Біжи, біжи. Место, место. Вот так. И, и так постепенно, постепенно, постепенно. Так само и команда, например, барьер. Иди сюда, ко мне. Барьер. Барьер, я сказал. Вот так. То же самое. Раз і дала вкусняшку. Ну, зараз я їм не даю нічого, тому що для них ці команди превратилися якоби в радость. Їм не треба це. Їм вони навіть просять, е, щоб їм щось скомандувати. І ця ось бар'єр теж сразу вместе. І вони так воно. А люди там бояться, наприклад, що ми не справимося з їхньою дресировкою. Якщо ми справляємося ось з двома собаками, вони чітко нас слушають, вони рядом можуть йти в городі без поводка. Ми вместе проводимо в основному, гулять ходимо вместе, да, разом, да.
Разом ходимо. У них велика витримка. Ми оце уходимо на роботу, у нас нема довго, ніколи не шкоди, нічого в нас такого взагалі ніколи не було, щоб такі були якісь.
Да, вони, то есть, якщо надовго оставить, чітко не буде. Да, и, кстати, если щенки, вот, например, оце сейчас, вона вже починає їм показувати, що е, мама, то есть пуля, починає їм вже показувати. Ну, дивіться, як у нас кот, кот ходить возле них, взагалі абсолютно немає ніяких реакцій, тому що це сім'я, виходить, сім'я.
Вони у нас чисті, обработані.
Ваня, кот Ваня. І ось, да, і вони ось піди, подойде до Джокера, він подивиться, йому інтересно, дивіться, кот ходить собі. І на чому я остановився? А, і вона вже їм, щенкам, показує з дитинства, як е, вона вже, типу, вони можуть вже щенки, вони ж починають вдома, можуть накакати, напі- ну, то есть, да.
Помаленькі ще.
І вона їх підводить до этого, і вони вже дивляться за нею і повторять починають, то есть вибігати вже на вулицю самі, да, самі вже, і отак воно набагато, набагато воно швидше виходить, да.
На вулицю, да, потрошку. Ну, легко, приучити дуже легко. Г- г- Ну, головне займатися, просто взяти і займатися.
Ну да, порода податлива.
Це собака, ну, як, приносить радість.
Тому що це вже як сім'я.
Я дуже собак, звісно, люблю.
Ти ж не, ми ж розуміємо, ви ж розумієте, це теж душа. Ми ж род, як родня.
Да, собак любимо.
Він вже мене, я утром іду на пропливку на Уда, я йому, він оце лежить, вже він на взводі, я тільки глазами отак раз, він вже стоїть рядом, уже все.
Ну, якось привикли.
І розумієте, собака знаходить свого хазяїна, именно е, даже по образу жизни, порода так само знаходить. Наприклад, чоловік, э, любитель в основном там, знаєте, що є такі, що домашні, там более для старшого века людей, бабушки, дедушки, там такі собаки, як мопс, там, наприклад, що вони там їх так чуть-чуть вигуляють, ну, що, ну, хоча теж їх треба вигулювати, я не кажу, що їх треба вигулювати, но вони более спокійні сидять, їх не треба.
То щоб вони теж. Ну да, є більш активна, більш спокійна.
Да. Да, активно, более для спортсменів там підходить. От він такий любить тяжеле бревна тягати. Джо, іди сюди, давай.
Не, він на кольцо бачить.
Він любить оце именно гризти, щоб шею хорошо. Ось він, Джо, ні, нельзя кольцо, нельзя, на камеру, апорт.
Пішов, пішов. І отак він хватає його. Ось, ось, давай, пішов, взяв, взяв. Взяв, і він починає його гризти. Він чує, о, да, і починає подимати його, типу, зараз він, щас, давай, Джо, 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 молодець, молодець, а ну давай, а ну давай, давай, давай. Абор, пішов, пішов. О, начало, він починає, хоп, работать, щас шею буде, хоп, щас, давай, давай, давай. І так він собі зуби, шию, це ж все ж воно челюсті, він прорабає. Пулька нельзя, не трогай Джокера. А він думає, що йому нельзя. Дійсно, вона йому мішає, вона злий, вона... А вона думає цим, навіть, що він щось погане робить, <laughs> розумієш? Він це, це в нього така, йому нравиться це такі вещи. Ось, аборт, пішов. Чи не лізе. Є для цього вітаміни разнообразні, но в основному привикати треба. Немає таких собак, щоб були це, що його гуну. Тобто до такого це треба просто отнестись, так закрити глаза і то есть, научити себе убирати їх.
Вже ж, конечно, да, убирай.
Насчет е, там подстригати, це ж не ця порода, тут не треба.
Не бритая.
Вони, є така порода длинношерстна, ну це короткошерстна.
Ногтики не надо.
Можна, якщо, наприклад, тут ногті, подстригти їм ногті, щоб вона. Хоча от при таких гулянні, оце як Джокер, Джо, іди сюди, Джо, ко мне, ось іди сюди, Джо, ко мне, на.
Джокер. Возьми його на руки, покажи їм.
Іди, зараз я покажу.
Зараз у Джокера ногтей нема, бо він більше,
Е, їм нема, тому що він постійно бігає в движенні.
пуля менше.
Да, Джо, іди сюди, іди сюди.
Іди сюди.
Він постійно в движенні, він щесує їх, дивіться. Ось дивіться, у нього лапи, е, лапи, ось, вона взагалі нема почти ногтей, тому що він движухи по асфальту, везде він гребеться, везде, этот, йому взагалі, то есть за ним ніякий уход, покормив і все.
Ну, лапки миємо.
Да. А от у Пулі вона менше, тому що вона з щенками, вона ж менше бігає, вона така, вона любительниця, більш ніжна, така, ето, да, домашня.
Домашня, вона чого домашня.
Ось, оце зараз не підстрижене. Ми її зараз не стрижемо, ну зараз щенки як у этот, ми її тоді пострижемо, щоб її нічого не тут у неї є, тому що вона менше в движенні. Купати не дуже треба часто.
Іди до мене.
Лапи, звісно, це все время помить, там, ну, після прогулки, да.
Лапки миємо, а купати як можна реже.
Купати раз у дві недели, раз у, да, раз у чи- купання, тому що в них портиться тоді, да, по мірі дивитися вже по них.
Ну, не, не, купання це не нужне, це по мірі загрязнення.
Вони самі чистять собі шерсть, вони там, вони бігають, же ж воно все тут.
А лапки, звісно, ми миємо.
Е, і якщо, тому що якщо часто купаєш, у них портиться шерсть, вона тоді лізе, тоді ще більше буде лізти. То есть, понимаєш, то есть, отут надо, вона, да, Пуля, боль, вона з, з нею, да.
Пуля більше зі мною.
А Джокер, він зі мною, тому що він в движенні, він любить, да, він взагалі даже любить просто так, ми йдемо з хлопцями там на тренування, він наче себе чувствує, наче він з нами друг, це постійно рядом, рядом, даже вплоть кудись там пойти чай попити або ще щось, він теж сидить рядом, ти ж слухає нас, наче він з нами в этом, ну, в діалогі такі щось.
А він, да, да, як Віталік уїжджав на соревновання, Джокер скучає. Пуля більш зі мною така.
Да, а Пуля более до Юлі вона приспособлена. То есть, оце таке діло.
Таке. Хоч і Джокер, ну, все одно более так. Віталік чаще його везде бере з собою.
Ну, він взагалі любить гуляти.
Ну да.
Як Віталік уїжджає на соревнування, він буває грустить, тоді кажу, не переживай, скоро Віталік приїде, він піднімає ушко, ще так слухає.
Да, именно слух.
Кажу, йдемо гуляти, йде, ну,
Даже по телефону оце розговор іде, там, наприклад, я там в другому городі десь із Юлею, я це а Джокеру кажу, а ну голос там, это. Він починає, він чує, прислухається, починає виконувати команди, навіть якщо по телефону йде, ну, то есть чує мій голос. Е, мама, то есть е, Пуля, вона їх як воспитує?
трошки.
Бере, оце, наприклад, вона взяла шкоду, вона бере, зараз я покажу, вона підбігає, вона там, наприклад, щось, щось він не слухається, да?
Держи, держи.
Вона підбігає, і вона отак за холку бере, нельзя, і він тоді розуміє. І так же ж, е, якщо е, ти вже взяв собаку, не треба її бити, там, наприклад, лозиною або по морді, щось там погризла вона тапочки твої або кросовки. Це понятно, може бути таке. Ну, тут нельзя, тут тільки підходиш за холку, як мама, нельзя, і кажеш, що це оце нельзя, наприклад. І за холочку оттянув, їм, їм неприятно це, вони думають, що це як мама наказує. І так, і так і, то есть, так і дресирувати таким способом, одучати від е, всяких шкод, щоб вони не делали.
Угу.